Пані, доброго дня.
Доброго, доброго.
А я до вас знову прийшов.
Кого?
А в мене до вас є дуже серйозна розмова.
А це Олег?
Так, Олег.
Так.
Ось моя рука.
Ага.
Тільки я хочу, щоб ви, я не знаю, не ображались і зрозуміли мене правильно, бо розмова дуже серйозна.
Давай.
Дивіться, я вам уже попереджував, що люди допомагають, люди бачать.
Да. А ти несеш мені.
І з'явились люди, які пропонують зробити вам діагностику, відновити зір.
Не надо, нічого не хочу.
От я знав, що таке буде, тому...
Я до врача вже 10 років не хожу.
Да, я знав, що таке буде, тому я хотів би поговорити з вашою племінницею, не знаю. Просто такий шанс випадає.
Вона знає все прекрасно за мене. І вона каже, що вони поможуть, тільки гроші викачають.
Дивіться, я ось.
Которих
На рахунок, бабуся, грошей. Просто є люди, які хочуть вам допомогти. Вони
не треба, я не піду до врача, все. Врач, не піду до врача, не хочу навіть і до лапи до врача. Ніхто нічого не поможе. Бабі 89-й год пішов на тій неділі.
Так, я знаю, пару тижнів назад було день народження, мені казали.
Да. Так що нема мені що лічить. Не лічить, не залічувати нічого.
Чи можу я з вашою внучкою поговорити?
Внучка теж саме я вам скаже. Ми одна, як сказати,
Можете їй зателефонувати? Дивіться, я їй просто поясню ситуацію.
ні, не можу, я й не знаю телефона, я ж до неї не дзвоню, бо тому що в мене немає зору. Я нічого не бачу, я навіть тебе не бачу.
Ну да, ви вчора казали, я це розумію. Просто давайте я спробую пояснити якось інакше.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Дивіться, ви знаєте, там телеканал, ви ж радіо слухаєте, знаєте телеканали. От вас просто побачили багато людей, і люди хочуть допомогти. В них є кошти, в них є змога.
Хай є, хай люди живуть для себе. А мені, слава тебе, Господі, 90 год скоро, а я ще сижу, а я ще і чай грію. На помиски, звісно, ось це ж руку пекла була.
Ну да, я пам'ятав, я приходжу.
Ну вже зажила, зажила. І внучка вам скаже те же саме, і внучка не піде ні на який розговор без мене. Без мого.
От тому я хочу якось, не знаю, з вами хоча б, дивіться, хоча б, щоб ви погодились поїхати до врачів, щоб зробили діагностику.
Не поїду.
Чи можливо взагалі відновити?
Не надо. А на що вона нужна? Я сама знаю діагностику свою.
Ну, зараз вже інші технології, за гроші.
Сліпа, серце, ось у кармані корвалол, корвалмент, оце мої ліки. А більше
Ну, зараз вже ж технології інші, за гроші зараз відновлюють зор. У вас глаукома ж вона ж...
я знаю даже ногу одну, о, якщо не і Ну, спасають. Такий, як сказати, роблять, як воно називається, який гіпс, ага, гіпс, що навіть вони вже і на машині їздять.
Да, та й машини переробляють. Ну це таке.
Управляють.
Зараз мені от до вас потрібно якось.
Нет, это разговор лишний. Я ни на что не соглашусь, мне ничего не надо. Слава тебе, Господи, що и так Господь мене держить.
Ну, дивіться, просто коли є рука помощі, якось відмовляти теж не дуже.
Нет, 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 нет. Якби мені хоч би 70 було, хоч би вже даже 80, а то 90 скоро. Так що не може бути такі разговори.
Ну, я так розумію, ви просто хвилюєтесь за кошти, що це є дорого.
І дорого, і воно мені не нужне, абсолютно. Я ж не кричу: "Рятуйте, в мене там так болить".
Ні, ну дивіться, це ж.
Буває, що серце хватає. Я сразу вип'ю, в мене ліки є, вазовітал я п'ю, очень допомагає.
Дивіться, на рахунок коштів це просто буде для вас безкоштовно. Ну, є.
Не хочу, не хочу. Я этот, Олеже, это лишний разговор, я ни на что не согласна. И не хочу.
Чи можу я порозмовляти з вашими родичами, поговорити з ними?
А родичі всі вимерли.
Ну, у вас є же ж. Ні, у вас же ж є племінниця і внучка.
Ну то й що? Племінниця не ходить.
Я їм просто покажу ситуацію, вони розуміють, що таке інтернет і
Вони знають прекрасно, вони грамотні люди.
От, то в інтернеті люди вас бачать, побачили і пишуть, що хочуть вам допомогти відновити зір, тому що є така змога.
Ні, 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 ніхто не відмітить. Это не это, як його, болезнь така, як рак, як же вона? Если мені сделали глаукома, да.
Глаукома, глаукома.
Если мені сделали один глаз, і я ходила ще, наверное, год 8, що на другий бачила. Начав другий, сделали другий. І все, сказала врачиха. Бабушка, нічого не вийде. І сама вже умерла. Отут на Школьній жила.
Ну, дивіться, це ви ось так.
Завідуюча онко, не онко, а глазний як.
Окуліст.
Окуліст, да. Тетяна Ніколаївна.
Дивіться, ви ж просто останній раз були в 2008 році, якщо я не помиляюсь, і за цей час пройшло вже.
Ну то й що, глаз не виріс там.
Ні, я за те, що технології вже інші. Зараз лікують лазером.
Я знаю, я слушаю радіо день і ніч.
Зараз просто технології інші, і
Я знаю, що другі технології, і люди без ног, без рук і управляють машиною.
просто щоб вас забрали. Ото, щоб вас забрали хоча б на консультацію, що.
Ні на один день, ні на один час я нікуди з двору не виходжу і не вийду. Хіба тільки винесуть. І все.
Олежа, я тебе очень благодарна. Ты ни на что не надейся, как сказать, ни на какое выздоровление, ніхто мені нічого не пробачить, не добавить. Скільки положено, скільки Бог дасть, скільки й проживу. День, два, неділю, місяць. Я вже сама другий раз прошу: Господи, прийми мене до себе. А внучка мене лає. Ти зачем просишся? Прийде твоє время.
Ви дасте, будь ласка, зв'язок з внучкою, щоб я їй пояснив ситуацію?
Нет, не дам. Немає, я їй не дзвоню, бо я не можу набирати і не знаю телефон. Телефон треба помнити или бачити. А я його і не помню, і не бачу, бо я до неї оце 10 років не дзвоню.
Дивіться, там на телефоні, просто якщо, наприклад, скоро, то як ви? Там на телефоні є гарячі клавіші, наприклад, ви зажимаєте одиничку і йде визов відразу до неї. Якщо хочете, можу налаштувати.
Не надо, не надо, нічого, нічого не надо. І внучка в мене така уперта, і я така.
<laughs> Ні, просто зрозумійте, коли йде, ну, добрі люди, які готові допомогти, ну, чому відмовляти?
Я вас прекрасно понимаю. Вы очень хороший, добрый, честный, хороший чоловік. Хай тобі Бог помагає, щоб ти таким і був. Найди собі хорошу дівчину. Мама в тебе є, баба є.
Дивіться, давайте про вас, про, ну, я не знаю, надо, надо, це надо.
Алло, Олежа, ничего не будет. Никакие уговоры, никакие подарки, никакие. Ну, в общем,
Ну, а що вас зупиняє? От просто для самого себе.
зупиняє, потому что ничего уже нельзя сделать с возрастом.
Ну, є же ж спеціалісти для цього, якщо так.
Хай есть, хай лічать молодих. Молодих хай лічать. Отам повно воно, эту, розбили у Києві эту детську, як вона називається?
Лікарня.
Лікарня тільки, як же вона називається? Ой, Ахмади, ні, Охматдит.
Так, Охматдит.
Вот. Ну, так а там отих дітей хай лічать, которых дітям 10, 8, 12, 15, 20, а в них рак. І ніхто їх не вилічує. Залічують, підлічують, піддержують. А я не хочу, щоб надо мною експериментували.
Ні, ну, це відновлення зору по новим технологіям. Я вже взір навіть.
Глаза мені ніхто не вставить нові. Ні.
Ні, там воно лазером лікується. Дивіться, давайте зробимо так, щоб ви не.
Ніяк ми не зробимо. Разговор окончен.
Не надо, Олежа, не делай собі вавку лишню вавку не делай.
Просто в мене є змога, і люди допомагають, і це допомога від людей.
Я чувствую, якщо б тебе не було, ти не носив би такі гостинці.
Просто знайшлись люди, які готові оплатити повністю операцію.
Нет, операція в мене дві. На всі Черкаси врачиха була. Тетяна Ніколаївна, тільки забула, як її фамілія. Вот. А в неї чоловік косний хірург, як сказати, що кості складає.
Не травматолог.
Тоже в обласній больниці, я тільки забула фамілію їхню. Навірно ж він живий ще. Так, Олежа, не забивай собі дурним голову. Извини за такое выражение. Не забивай собі лишній раз, не відкривай собі таку вавку. Вона тобі абсолютно не нужна.
Ні,
Ти молодий парень.
це допомога, розумієте, це добро і потрібно.
Розумію я, розумію. Очень хороший ти чоловік. Що би не було, но він би такі подарки не носив і не мав би.
Предназначення таке, напевно.
Всі люблять деньги, а деньги любят що. Так що спасибо тебе, спасибо, извини, что я с тобой грубо даже разговариваю. Но я никуда не пойду, не поеду, никаких уколів, никаких в операции. Яку операцію? 89-й год. Це ж даже смішно.
Добренько, я вас почув, не знаю, спробую ще, можливо, вийти на зв'язок з вашою племінницею.
Не надо, вона не буде балакати. Ми вже з нею балакали.
Добре. Пропозиція ще в силі, ви ще подумайте, я до вас через деякий час все зайду.
Я не изменю свое мнение, чи своє настроение, чи мнение.
Подумайте, будь ласка, не відказуйтесь від доброї руки, є люди, які просто готові це зробити, готові допомогти.
Я знаю, но ніхто мені глаза не вставить. Ще не було такого чоловіка, щоб після двох операцій на глазу вже 10 лет і зробили, що чоловік бачить. А кого ж я буду дивитися? Не треба мені нікого дивитися. У мене є внучка, правнучка, зять в армії, не в армії, а на фронті, ще й на передовій. Так що не на передовій, а
В зоні бойових дій.
в зоні бойових дій, да, трошки легше. Оце не знаю, як сказати. Все, Олежа.
Добре, бабусінька, не буду, щоб ви портили свої нерви.
Не надо, не надо. Не забивай собі дурним голову. Чужим дурним. Да.
Ты знаешь, что я говорю.
Добренько.
Очень ты хороший человек, добрый. Какой бы ни был, но сейчас такое тяжелое время, никто б такие подарки не носил. Гостинці.
Ну, бачите, все ж таки.
А ти, потому що ти хороший, добрий чоловік. У тебе є, ти готовий поділитися. А я? Ну, спасибо.
Ну, це така доля, кожен вибирає свою долю, таке предназначення в житті.
Що. Да.
Роблю те, що мені подобається.
Да, правильно, ніхто ж тебе не заставить, з-під палки робити не будеш. Є таке вираження.
Так.
З-під палки, каже.
Ви праві, ви праві.
От, я знаю.
Добренько, бабуся, відпочивайте.
Да.
Я до вас ще якось зайду.
Я оце сижу, ти не думай. Оце мені дали чашечки продати. І не одну-дві, а, мабуть, штук 10. Бабушка, продасте і собі візьмете. Я, якщо продаю одну чашечку в день і даю їх, а вони от тако зі мною розмовляють, а я їм говорю, не надо, я не за копійки сиджу тут, а із-за,
Щоб порозмовляти з людьми.
що не можу лежати у хаті.
Угу.
Вот. Або на порозі. Скільки чоловік може лежати?
Я вже, бачите, не перший день біля вас, вже трішки вас знаю. Знаю, що день народження, знаю, що ви тут багато років сидите. Трошки вивчав вас і вивчали вас добрі люди. Тому прозвучала така пропозиція.
Хороша мама була, хороший батько був, хороший, хороший зять у нас, очень хороший. Должны дати отпуск, не знаю тільки коли. Він нам нічого не розказує, навіть не дає адреса, чи як сказати.
Ну, правильно, там не можна, координати не можна.
Да. Ну, обіцяють отпуск дати. Він вже давно служить, був тільки на больничному, коли в нього нога боліла. І щас болить. Місяць був у Черкасах, раз робили, там щось робили, йому лічили, наділи гіпс. Місяць, пів місяця пройшло, болить нога. Скинули, то наділи другий, наче полегшило. А щас опять болить нога. А що там таке з тою ногою, він не каже. Він знає наш характер, наш
У вас ще сімейний характер, да, такий?
совість таку.
<laughs> Болить, мовчимо, нічого не кажемо.
Да.
Ну, тримайтесь, да, все, гарного вам дня, не буду сьогодні.
Давай, Олежа, давай. Хай тебе Бог береже, щоб ти любив людей і люди любили тебе.
Все. Взаємно, взаємно.
Щоб ти.
Я побіг, все.
Давай, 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 давай.
Гарного вам дня.